Добрий ранок, прекрасні люди. Хочу звернутися до вас з прям, ну, такою дуже цікавою темою, тому що, ем, знаєте, я це десь розуміла, відчувала, але мені постійно хотілося б, знаєте, щоб, ну, не може такого бути. Ну, не має такого бути, по край, по крайній мірі, в церквах, да? Принаймні. І ти такий, хм, а таки воно відбувається. І я поясню, що саме. Всім нам відоме таке слово, як расизм. Його переклад – це соціальна доктрина, ідеологія, котра, виходячи з біологічних особливостей людських рас, намагається довести їхню психічну нерівноцінність, обґрунтувати поділ на вищі раси, які ніби творять культуру, і нижчі, нездатні до культурного прогресу. Що тут я маю на увазі? На жаль, це поняття не в повній мірі, але увійшло до церков. Увійшло воно давно, тому що сьогодні дуже популяризується те, що як класно бути, це і раніше було, але і зараз тим паче, як класно бути там п'ятим, шостим, сьомим в поколінні ДВРовцем, дітьом віруючих родителей, Д В П, получається, батьків. І, типу, ті, хто не Д В Р, вони не здатні створювати християнську культуру. Типу, в них вже є всі навички, все, що потрібно для того, щоб християнська культура була і так далі. Але якщо ми подивимось на контекст, ми бачимо, як дуже часто діти віруючих батьків теж ідуть в світ, щось там пробують, використовують, потім повертаються до церков. І тому сказати, що ті досконалі, а інші ні, не можна. Мало того, вже сьогодні ми маємо, ти знаєте, як палка двох кінців. Тут ДВРовці важливі, бо вони знають християнську культуру і знають, що потрібно краще, ніж інші люди. А тут інша палка, там, де такі, як я. Люди, які прийшли з світу до церкви. Але я намагаюся бути посередині. Тому що в Біблії чітко нам говориться про те, що кожен є дитиною Божою, царство священне, яке вибране на те, щоб жити у вічності з Богом. Ми всі вибрані не на осуд, а на життя. І коли ми в церквах намагаємось робити палку двох кінців, це не є нормальним. Тому що сьогодні я бачу, як багато людей хочуть протистояти типу ДВРовцям.
Нащо? Люди, ми всі святі. Пусть думають тут, що хочуть. Хай пишаються тим, що вони там в поколінні якісь віруючі. Це реально класно, тому що ми бачимо у Старому Заповіті, що Бог благословляє і милує до дванадцятого роду. Це класно, є такий рахунок, все нормально. Ти зараз тут, твої діти вже будуть тут. І це абсолютно нормально. І якщо тобі повезе і реально буде велика благість, ти зможеш е, виховати дітей правильно, що вони виховують внуків, правнуків і так далі, то тут у тебе буде покоління, розумієте? Але і звідси можна потрапити сюди. Коли настільки гордість пре, настільки ти надмінним стаєш, що вже Бога немає на твоєму шляху. І ти бац вже тут. І твої діти, твоє покоління обривається. Тому класно тримати баланс. Баланс в чому? Визнавати, що кожен з нас, кожен з нас впливає на культуру християнську тим чи іншим способом. Кожен. Кожен з нас є важливим. Кожен з нас, як ДВР, як не ДВР, в Біблії сказано, всі грішні, немає ні взагалі жодного праведника. Ну, немає святих. Але ми святі. Всі ми об'єднані чимось одним. Це вірою в єдиного живого Бога через прийняття Христа. І це є цінним. Все інше просто навіть не має бути в нашому житті. Давайте перестанемо вихвалятися настільки сильно, що я ДВРовець, принижуючи іншу сторону. І навпаки, як зараз тенденція йде, пс, толк від того, що ти ДВРовець. Типу, ми краще, ми краще пізнаємо Бога. Неправда. Коли Господь торкається сердець, то це просто щось неймовірне, феєричне. І неважливо, на якій ти категорії. Расизму в такому сенсі не має бути серед церков. Молимось, дорогенькі. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за твою милість. Дякую тобі за те, що ти відносишся до нас всіх, як до дітей твоїх. Хоча і є у нас різниця, ми не євреї, але ми всиновлені. Ми, ти нас вдочерив, хто то дівчинка всиновив, хто то хлопчик. І даєш змогу бути належним до Твого царства. Дякую тобі за це. Дякую, що ти нам даєш цю можливість, коли ми можемо реально на рівні з обраним народом отримувати нагороду, бути у царстві, бути посеред тебе і посеред твоєї істини, правди і світла. Дякую, що ти не принизуєш і не показуєш нам е, таких моментів. Хоча так, в Біблії є історія про Христа і жінку, що і пси їдять крохи. Але в тому випадку треба було проявити Те, що Господь піклується про всіх. І коли людина визнає свій статус, вона показує свою вірність Господу. Це важливо в історії той. І тому допоможи нам визнавати свій статус в тобі як дитини Божої в першу чергу, а потім дитина батьків в якомусь там поколінні. Або навпаки, пишатись тим, що ти є першим свого роду за останнім часом, який може покласти благодать перед своїм майбутніми дітьми, правнуками, для того, щоб вони мали шлях добра і істини. Боже, дякую тобі за те, що ти дозволяєш нам цей шлях продовжувати через те, що ми свідчимо сусідям, друзям. Просто будь-де б ми не були, ми свідчимо про тебе. Я так сподіваюся на це. І я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, дай нам сили духа, силу волі, багато Твоєї любові для того, щоб могти виконувати те, що написано в Матфія двадцять вісім, іти і навчати всі народи. Бути спроможніми так говорити про тебе, щоб люди захотіли бути християнами. І це найголовніше. Дякую тобі за цю можливість цього дня. І я вірю, що ти прославишся сьогодні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!